Ростуть у мене ще такі помідори, я їх називаю новорічними, бо це балконні сорти, тобто кімнатні помідори. Вони будуть низькорослими, отак от виглядати. Як написано на упаковці, це ранньостиглий сорт, якому треба дев'яносто - сто п'ять днів до того, щоб дозріли помідори. Висотою він буде тридцять-сорок сантиметрів, а плоди в нього будуть від двадцяти до сорока грамів. Помідорам вже більше місяця, і сьогодні хочу їх пересадити в більшу ємкість. Отак у мене все вийшло. Це експериментальні помідори, бо я садю їх перший раз. Може, хто з вас вже має такий досвід, то напишіть в коментарях, чи дійсно вони будуть такі, як намальовані на упаковці. Зараз вони в мене на дворі, але скоро буду заносити їх до будинку. Деякі рослинки вже починають квітнути, тож ці сорти повинно опилювати пензликом та встряхувати, для того, щоб було гарне запилювання. Згодом покажу, що вийде з цього експерименту.